Син від мене слухавку не бере вже кілька днів. Хвилююся, якби чого не сталося, кажу я Тамарі, своїй сестрі, яка зараз зі мною на заробітках в Італії. Не накручуй себе, Катерино, все добре у них. Просто у них до тебе є претензії, і вони з невісткою так свій протест висловлюють, каже мені сестра. Який ще протест? Про які претензії ти говориш? Ти ще знаєш? Питаю я у сестри і по очах бачу, що таки знає. Мені моя донька телефонувала, ми з нею майже годину говорили, і вона мені розповідала, що бачила з твоєю невісткою. Ольга дуже обурювалася, що ти їм як на сміх 200 євро на хрестини онука подарувала. Ну так, кажу. А що, хіба 200 євро це мало? Не знаю, самі розбирайтесь. Ти запитала, я відповіла, що знала. А далі не моя справа. Я в Італії вже 12 років, а сестру свою забрала всього рік тому. За заробітчанські гроші я своїй доньці квартиру купила, а у неї теж донька є, і теж з житлом проблема. От я сестру до себе і покликала. Тут гроші з неба не падають, звичайно, але за кілька років, якщо економити, то можна скласти навіть на квартиру. Сестра моя дуже домашня, ніколи ніде не працювала, бо її чоловік забезпечував, а 2 роки тому її чоловіка не стало. Тамара таки погодилась на мої умовляння. Я тут по-родинному їй дуже допомогла і з житлом, і з роботою підсобила, так що тепер сестра сидить в теплій хаті, доглядає однолітню сеньору і гроші на купку складає. Їй добре, у неї одна донька, купить їй квартиру і може додому повертатися, а у мене двоє дітей, і поки що забезпечила лише житлом я доньку, купила їй двокімнатну квартиру. Лідочка моя якраз заміж зібралася, і я вручила їй ключі від новенького помешкання. Вона була дуже рада. Та й я собою неабияк пишалася, бо не кожна жінка може таким похвалитися, що вона сама без чоловіка квартиру придбала. Чоловіка у мене давно немає, він пішов до іншої, коли діти ще маленькими були, тому мені довелося їх самій ростити. І в Італію саме з цієї причини я й подалася. Я не раз з заздрістю дивилась на свою сестру, коли їй ні про що не треба було турбуватися, адже за нею все вирішував і все робив чоловік. Вона була за ним як за кам'яною стіною. Та минув час, і він нас зрівняв. Тепер ми обидві їмо заробітчанський хліб. У сестри, в принципі, мета одна – заробити доньці на квартиру, і вона додому планує повертатися. Мені ж складніше, я спочатку всі зароблені гроші вкладала в наш будинок, в селі, бо сподівалася, що діти залишаться зі мною. Проте ні син, ні донька в селі жити не захотіли. Син давно в місто поїхав, одружився там. У невістки була спадкова однокімнатна квартира, в ній вони й стали жити. Дочка довший час жила одна в селі, дім стерегла, але познайомилася з хлопцем з міста, він в село категорично їхати не хотів, отже довелося дочці квартиру купувати. Я якраз до того часу назбирала необхідну суму. Рік тому я після весілля доньки знову в Італію повернулася і тепер збираю гроші собі на старість. Тут таке інші жінки-заробітчанки розповідають, що я вирішила спочатку для себе скласти фінансову подушку, а потім вже і про сина подумати. Він ніколи не скаржився, ніколи нічого не просив, і тому я вирішила, що він показує таким чином нам, що він чоловік і що він сам справляється.
Нещодавно у сина з невісткою народилась дитина. Це була довгождана щаслива подія, і я заради цього навіть взяла відпустку і додому поїхала, на хрестини до онука. З Італії для дитини я привезла багато всякої всячини – іграшки, одяг, дитяче харчування, коляску тут дорогу купила. І в конверт я ще поставила 200 євро. Я вважала, що подарувала більше, ніж достатньо. Сваха навіть близько того не принесла, що я. Мама невістки купила онукові костюмчик за 1000 гривень. В очі мені невістка нічого не сказала, але поза очі, як виявилося, вона обурюється, що я замало принесла. Моя невістка товаришує з донькою Тамари, от вона їй душу і вилила, а племінниця моя з мамою інформацію поділилася, а сестра вже мені очі відкрила. Після того, що я дізналася, я стала ще настирливіше телефонувати синові, і він нарешті взяв слухавку. Я до діла зразу перейшла. То за що, сину, ви ображаєтесь на мене? Чим я вам не вгодила, питаю. Невже 200 євро в наш час це мало? Я не хотів починати цю розмову, але якщо ти сама питаєш, то так, мало. Ти сестрі квартиру купила, і ми з дружиною сподівалися, що ми наступні. Народження дитини – чудова нагода для цього. Ми дуже сподівалися, що ти приїдеш до нас на хрестини і подаруєш ключі від квартири, як це було у випадку з сестрою. Випалив мені всю правду у вічі син. А за які гроші я вам мала купити квартиру? На квартиру треба 3-4 роки збирати. У мене просто немає зараз таких грошей. Стала я виправдовуватися. Тоді продавай будинок. Навіщо тобі одній такого великого дому? Сестра туди точно не повернеться, запропонував син. Я явно не чекала, що наша розмова заверне в таке русло. Це точно невістка придумала, щоб я свій будинок продавала. А де ж я, по-вашому, буду жити, коли повернусь, кажу з цікавістю. Та син був готовий до цього питання. Купиш собі однокімнатну квартиру, тобі більше й не треба, каже. Сину, я молода жінка, мені лише 55 років, я ще, можу, захочу заміж виходити. Я цей будинок сама важкою працею заробила, тому не збираюсь нічого продавати, безкомпромісно заявила я. Син ще більше на мене образився і знову не бере від мене слухавку. А я щиро не розумію, що я зробила не так. Як буду мати можливість, то обов'язково і сину допоможу, та поки не маю такої змоги. Чому син не розуміє цього? Хто з нас не правий?